Добрий день, шановні депутати. Сьогодні у нас бюджетна комісія п'ятдесят восьмої сесії восьмого скликання. Комісія складається з дев'яти членів комісії. На комісії присутні п'ять. Кворум для е, прийняття рішення є. Е, На розгляд комісії пропонується вісім питань. Е, Прошу проголосувати за порядок денний, за такий порядок денний. Е, Одностайно. Наступне питання. Е, Про порядок денний позачергової п'ятдесят восьмої сесії, е, п'ятдесят восьмої сесії восьмого скликання Катлабузької селищної ради Ізмаїльського району Одеської області. Е, Петр, е, Петро Добрів.
Що Петро Добрів?
Скільки питань виноситься на сесії?
вісімнадцять.
вісімнадцять питань. <clears throat> Прошу проголосувати за порядок денний е, позачергової п'ятдесят восьмої сесії. Одностайно. Наступне питання. Про підтримку президента України Зеленського Володимира Олександровича. Доповідач Олег Баськевич. Да, так.
Доповідати зараз? Отже, шановні депутати, є звернення від наших, від нас до президента та Кабінету міністрів. Зачитувати буду, напевно, вже на сесії. Або зараз
Так.
Ми, ми читали, ми ознайомились,
на сесії я
Да, да.
так.
ви ознайомились.
Так.
Є пропозиція підтримати таке звернення наших депутатів.
Прошу проголосувати, хто за підтримку даного проекту. Единоголосно.
Виносимо на сесію, так?
Так. Про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації. Доповідач Олег Баськевич.
Доповідач я. У нас є необхідність та можливість відремонтувати підвальне приміщення нашого центру реабілітації дитячого приюту під укриття. Наша задача виділити кошти на розробку кошторисного, проектно-кошторисної документації
А,
в розмірі сто тисяч гривень.
в розмірі сто тисяч. Хто за таке, таке рішення? Прошу проголосувати. Наступне питання. Про виділення матеріальної допомоги на лікування жителям Суворовської селищної територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Доповідач Оксана Терзі.
Е, До відділу соціального захисту населення надійшло сім заяв е, наших жителів нашої громади, е, де з них є е, ліку- на лікування, просто проходила лікування, якби операція у нас є. У нас є онкозахворювання, одна особа, а, інвалід з перш- другої групи дитина, яка також має вірусне захворювання у тяжкому стані. Далі у нас є лікування стенокардії, гіпертонічна хвороба. І є У нас е, особа, яка звернулася, м, а, холецистит, тобто, виходить, операція також втручання на дві операції, одна онко, одна вірусна.
Давайте по списку.
Угу. А, так,
Онко сразу. Да.
онко е, Ілєва Єфросині.
Сім. Угу.
Угу. Сім, так?
Так.
А, так, е, Рабчинська Ірина у нас операція.
Операції. Э, Еще.
І ще одна особа, зараз тільки скажу.
Гинекология.
А?
Гинекология.
Печень, сколько еще, еще?
Шесть.
Шесть.
Ну, в зависимости от суммы, шесть.
Це у нас іде, іде, іде Кирнички, ой, цей, е, у нас іде Нова Покровка, Черешка.
Яка операція?
Е, я так розумію, що внутрішня брюшна полость, там щось для операції.
Чеки на яку суму?
Девять.
На дев'ять з копійками.
Э, другую операцию.
Ну, так,
Сейчас, сейчас не полно.
Це онко, а це операція. А це у нас так, так, так. А операція на око. Зараз Кирнички.
Шесть. Ок.
шесть.
Двадцать шесть тысяч.
Дев'ять.
А,
Все, більше операцій немає.
ні, немає.
Дев'ять. П'ять.
Тут ще надають як гуманітарну допомогу, більше суми. Ну, це в неї, виходить, операція була по жіночому.
Всього дев'ять тисяч.
Ну, я не знаю. Чеки. Може, людина не зібрала, знаєте, буває таке, що вони не збирають.
Ну, буває. Тут шість тисяч.
Ну, то шість тисяч.
Так? Шість? Тут.
Це Рабчинська, так?
Ні, другая.
Рабчинская шесть.
Ні, тут Череш.
А це Рабчинська шість.
Рабчинская шесть. Так? Так.
Так, п'ять.
Тоді три на операцію.
Да.
А, три операції.
Три операції.
И еще это.
От, е, Рабчинська Ірина.
На.
Ну, це от, да, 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 да.
А, это шесть.
Шість.
Так.
Рабчинська шість.
І вот так.
И э, Череш пять.
І на око, виходить, шість, так?
Шість, шість, п'ять.
Да.
Ага, так, далі.
Так. Ну, за по чекам якщо.
Тепер у нас Русєва Валентина, стосується її дитини, яка інвалідність має першої, другої групи. А зараз перехворіла в зв'язку з тим, що її з лікарні в лікарню перевели по її віку. А, захворіла м, шкірним захворюванням, я так розумію, це більше імунним захворюванням, де в зв'язку з переїздом, да, я не знаю, з чим це зв'язано, але дуже великі рани на людини на, на цьому.
Там совсем плохо вещь получается.
Одним словом, там просто показувала фотографію.
Е, це мама пише заяву?
Це мама пише так, бо вона є недієздатною.
шість п'ятсот. Дайте шість п'ятсот. Там совсем.
Ну, вона є інвалід, дитина інвалід.
Так, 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 вона вже, да.
шість п'ятсот.
Інвалід.
І лікування стенокардія, гіпертонічна хвороба у нас а, на вісім чотириста п'ятдесят.
Чеки.
І сьогодні до нас приходила наша також Чеботар Валентина, теж проходила лікування, внутрі, внутрішньополосна робила обслідування і на шість тисяч гривень чеки теж лікувалася в Одесі.
У меня там написано цирроз печени.
Да, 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 увеличиться все. Ну, там увеличена селезенка, це якби вона пройшла тільки томографію. Вона ж, розумієте, ще лікуватися.
Стенокардия.
Ну, давайте вот это пять, наверное.
Це у нас Чеботар п'ять?
Чеботарь. Ну, если увеличена печенка.
Да, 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 да. Це вона там далі обслідування.
Не, не, обстеження, там что обстеження.
Обстеження. Там далі обстеження.
Вот оно, вот тут.
Оце обстеження, оце обстеження тут.
Угу.
Вот оно.
Оце обстеження.
А что это, УЗИ или это заключение доктора?
Ну, обстеження просто, наверное, ка тэ, наверное, что-нибудь такое.
Да, томограмма какие-то.
Анализы какие-то.
Томограма.
Она тут живет?
Да, да.
Где у нас?
Е, е, Троїцька сорок вісім. Це наша вулиця. Там прописка, да, да, Троїцька сорок вісім.
Комсомольская. Комсомольская.
Просто на зимній період діти її брали до себе, але вона, я так розумію, що це, да, приїжджала сюди.
Там можно читать.
Сколько тут?
Да, можна скільки?
Сколько тут?
Аварійно.
Я ничего не дергаю. Сколько? А, вот.
Предложение сколько? Обследование.
Шесть тысяч.
Шість.
Полностью удовлетворяем полностью всю сумму.
Я думаю, что операция и обследование, ну, как бы можно шесть, но это чуть-чуть неравноценно.
Пять.
Ну да.
Пять. Давайте пять.
Да, четыре пять, я думаю, так.
Пять.
Четыре, пять.
Обследование, потому что затраты двадцать шесть и шесть, и
И вот это вот.
Ну да,
І, і
восемь и шесть.
двадцать шесть
баришні ліки
Ну,
затраты мы шесть даем, а тут
Да, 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 да.
да.
шесть затраты и мы шесть даем тоже.
Стенок-, стенокардия и гиперхвороба.
И это еще предварительно, тут можно шесть брать.
Четыре.
Четыре.
Ну,
Це у нас Бондарев, да?
Я четыре с четыре с половиной, я думаю, попробуем.
Нет.
Ну, все.
Пять. Да.
Чотири?
Да.
да.
двадцать четыре, двадцать девять, тридцать три, тридцать девять,
Я сейчас стану
тридцать девять пять.
двадцать четыре, тридцать девять пять, да?
тридцать девять.
тридцять дев'ять п'ятсот, да?
Сейчас я еще раз посчитаю.
семнадцать, двадцать
По лікуванню?
Да.
четыре,
Сколько на в этом месяце?
шістдесят дев'ять триста двадцять.
три, тридцать девять пять.
Угу.
Угу. А на військових є сума?
Сейчас еще запишу военного. Нет, нет, нет. Сумма поменялась, у меня тут ручки.
Прошу проголосувати, хто за такі суми.
тридцать девять и пятьсот.
Одностайно. І п'ять. Наступне питання про виділення матеріальної допомоги на лікування жителям Су-, е, нет, про військовослужбовцям, жителям Суворовської селищної територіальної громади. Оксана Терес.
А до нас е, в громаду звернулися також наші військовослужбовці. Можу дати список, будь ласка, перегляньте. Це нашої громади прописані, зареєстровані е, три військовослужбовці, які зараз на даний час е, хтось із них е, хворіє, проходить Л К К, В К К, тобто ну, повертається на службу, а хтось е, несе службу.
Угу. А тобто ми ще Не давали.
Ні, це перший раз.
Мгм.
Це продовжуємо.
Заболотный, он получил ранение, раздроблена кость, и его, он, э,
Перше.
В госпитале?
э, он, как получилось, что он, я не знаю, вера его с детства, но он ходил в баптистскую церковь.
Не, он сейчас да.
Угу.
И по дороге на службу его и как бы вручили ему повестку. И получается, что он получил ранение, лежал в Виннице, в госпитале.
Угу.
И когда приехал, они его взяли как бы на себе на попечение и забрали его в Измаил.
Він зараз двадцять.
Ну, как бы реабилитация. Да, вы слышали?
Зараз, да, двадцять сьомого лютого, зараз ми, громада, виділяємо йому машину, щоб відвести його на переосвідчення Л К К, В К К, наскільки він далі.
Угу.
Якщо дадуть добро, то він повертається або знову лічиться, там у нього все-таки Ілізарова стоїть, або він їде до Вінниці, там вже буде реабілітація розробляти.
Да, там не знаю.
Та жінка, яка йому вшила цю ногу, вона якраз і да, да, да.
То есть все серьезно, да.
І я так розумію, що його далі просять повернутися назад, якщо ми даємо стероїди.
Ну, у- усім по п'ятнадцять, так що, да.
Да, да. Поэтому это реальные, да. Ну, Заболотного я знаю.
сорок п'ять.
П'яте?
А вот э, второй, третий, это ребята
Ну, Заболотного мы все знаем.
З, це в нас з Острівного і з
Старотрояна і Старонова,
М.
Старих Троян. Ці всі, да, які дійсно служать, є форма п'ять, які несуть дійсно зараз службу.
старые Да, да.
Троян брат пропал без вести уже три месяца, его нет на связи.
А, его брат.
Хто за а, матеріа- виділення матеріальної допомоги? Одностайно. Наступне питання. Про затвердження програми ремонту та реконструкції об'єктів комунальної власності Суворовської селищної територіальної громади. Артюх.
Доброго дня. Е, Пропонується затвердити програму ремонту та реконструкції об'єктів комунальної власності. В програмі ми прописуємо об'єкти, які заплановані видатки в двадцять п'ятому році. Це ремонт, реконструкція приміщень комунальної власності. Обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, може змінюватися шляхом внесення відповідних змін до бюджету впродовж терміну дії програми. Термін реалізації програми пропонується двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Додаток там є.
Додатки я видела, там и кредиторка включается, да?
Ну, мы же ее включили в текущий год в видатки. План асигнувань, тому я прописала її теж.
Угу. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Наступне. Про внесення змін до рішення Катлабузької селищної ради Ізмаїльського району Одеської області від двадцять третього грудня двадцять четвертого року дев'ятнадцять нуль два дріб вісім про бюджет Суворовської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Артюх.
Пропонуються наступні зміни. Відповідно до розпорядження Одеської обласної військової адміністрації внести зміни до дохідної частини бюджету, а саме затвердити субвенцію на забезпечення діяльності фахівців з супроводу ветеранів війни в сумі двісті сорок п'ять тисяч сімсот двадцять гривень та затвердити субвенцію за рахунок залишку коштів освітньої субвенції в сумі сімсот тридцять одна тисяча шість гривень на закупівлю засобів навчання для Кабінету захисту країни. У зв'язку з збільшенням дохідної частини передбачити додаткову частину наступні зміни.
Е, По апарату Катлабузької селищної ради передбачити видатки в сумі шістдесят п'ять тисяч гривень на придбання будівельних матеріалів, сто тисяч гривень на оплату послуг з розробки концепції будівництва індустріального парку, тридцять тисяч гривень на оплату видатків на відрядження, двадцять п'ять тисяч гривень на оплату членських внесків до Всеукраїнської асоціації громад.
Я только всегда себе говорила. Там запись надо індустріальний.
Передбачити кошти в сумі сто тисяч гривень на розробку проектно-кошторисної документації та проведення експертизи по об'єкту реконструкції підвального приміщення по вулиці Незалежності, будинок двадцять шість.
Сто тысяч опять.
Там же эти все уже не финансируют.
Це е, підвальне приміщення в приюті.
Зачем тогда письмо? Там тупик.
Ну, ну, изначально было видно, что кучу денег.
Мгм. По відділу освіти, молоді, спорту та культури. Е, По закладам дошкільної освіти передбачити шістдесят тисяч гривень на оплату послуг з медичного об- огляду працівників. По закладам загальної середньої освіти передбачити три тисячі п'ятдесят п'ять тисяч, е, три тисячі п'ятдесят п'ять гривень сімдесят чотири копійки поточний ремонт опалювальної системи в Катлабузькому ліцеї, шістдесят тисяч гривень на коригування проектно-кошторисної документації, капітальний ремонт харчоблоку. Е, Передбачити кошти на закупівлю засобів навчання, комп'ютерного обладнання для навчальних кабінетів предмета захисту країни в сумі сімсот тридцять одна тисяча шість гривень за рахунок субвенцій та дев'яносто три тисячі гривень на співфінансування цієї субвенції за рахунок залишку коштів місцевого бюджету.
Софинансирование.
Здійснити помісячний перерозподіл в сумі одна тисяча гривень по проведенню змагань саме на оплату видатків на відрядження. По відділу соціального захисту населення передбачити кошти в сумі двісті сорок п'ять тисяч двісті гривень на забезпечення діяльності фахівців з супроводу ветеранів війни за рахунок відповідної субвенції та здійснити помісячний перерозподіл по програмі «Турбота» в сумі п'ятдесят тисяч гривень для виплати матеріальної допомоги на лікування. По фінансовому відділу передбачити кошти в сумі двісті тисяч гривень на виконання заходів програми військових частин Збройних сил України
Оксана Ивановна. Позови Оксану Ивановну. Мгм.
у вигляді субвенцій до державного бюджету. Все.
Екатерина Михайловна, тут двести тысяч на что?
Е, На програму з- військових частин Збройних сил України. Ну,
Сколько вільного залишка?
миллион десять, но из них мы сейчас распределяем м, дев'яносто три це захист України співфінансування, е, сто тисяч гривень на розробку укриття в приюті
Так, вот сюда, на
Угу. Угу.
і двісті тисяч це теж з залишку.
комиссию, ага. Не знаю, сказали, позвонить, чтобы зашла сказала.
Значит, миллион десять минус триста девяносто три.
Четыре.
Ну, почти четыреста. Да. Получается, стоит шестьсот будет.
двести сорок пять тысяч семьсот двадцать это с госбюджета на восемь месяцев?
Субвенция. Да, да, да.
А потом, после?
Ну, там будет перерасчет и будет на остальное.
Потом, я же говорю, еще докомплектовать.
Кто будет добавлять? Госбюджет?
Да.
Да, ну, субвенция на этого.
Угу.
Там просто з первого сентября будуть, будуть нові правила стосовно тих школ, шкіл, які мають
Ні, ні, это не школа, это эти ветеран,
Не-не-не-не-не, это м, ветеран, да.
ветерани, вибачте.
помічник ветерана.
Мгм.
семьсот тридцать одна тисяча це.
Держбюджет.
Це кошти, які в в минулому році у нас забрали, помилково забрали обласний бюджет.
А зараз вернули.
Угу. Мы их распределяем на э, захист
Захист України, просто
Захист
України.
нецільові,
Так?
України, да, да, да.
нецільові.
Угу.
Так само, як в минулому році.
Нецільові.
Еще такой момент. двадцать пять тысяч гривен это на рік э, членские внески.
Да, на двадцать. Да, да, на этот год, на двадцать пятый, да.
На рік. двадцать пятый. Эм, тридцать тысяч на...
Відрядження.
Э, сколько уже с начала года потратили на відрядження? Мы что-то, мы снимали, у нас там был ноль?
Ну, сейчас не скажу. Нет, там было немного, там тысяч десять только было. Поэтому, а сейчас уже ездили. Поэтому Татьяна Константиновна.
И сто тысяч на концепція будівництва.
Концепція індустріального парку, да. В минулому році говорили, що якщо айдентику розроблять, да, тридцять сім тисяч ми виділяли, сто тисяч тоді не дозволили, і в цьому році прохання Ірини Кирилівни сто тисяч на розробку концепції. То була концепція розвитку парку, це буде концепція будівництва. Ну, це на розгляд депутатів.
На розгляд, да, выносим на розгляд сессии депутатов. Кто за?
Е, Питання, а відділ, відділ освіти не просить нічого на відрядження?
Да.
Я маю на увазі для дітей е, олімпіади.
Олимпиада.
Олімпіади.
Есть.
Їздили на олімпіаду, не можуть навіть дорогу відплатити дитині. Я не кажу про
Олимпиаду яку?
Областную.
англійська мова, обласна олімпіада.
А, я смотрю, тут тысячу гривен пере- перераспределяет с листопада на
На
Да, им не
лютый.
областную олимпиаду ездили дети, ничего не...
хватает, но это ездили на соревнования.
Хотя бы дорогу бы оплачивали, я не говорю уже про суточные. Ну, в Одессу съездить туда и обратно.
Я
И мама еще отвезла. Но мы уже не говорим хотя бы ребенку, чтобы была такая дорога.
Мгм.
Надо забивать и будем голосовать, Татьяна Даниловна.
Ну вот, ну я поэтому и спрашиваю, они ничего не просят, мы
Как? Детям надо в первую очередь, да.
Мгм, мгм.
об этом говорили просто.
Нет, не против.
Но это внеочередная сессия, и сказали очень то, что горит срочно.
Поэтому, может быть, мгм.
На розгляд э, сессии, выносим на розгляд сессии. Кто за?
А если есть возможность добавить на відрядження?
Ну, раз они не просят, я понимаю,
Да нет, ну
А, Оксана
что...
это, оно должно быть забито.
Ивановна, можно вопрос? Э,
Ну, так это надо
Бухгалтеру
Было, э, м, было сказано, что перед каждой сессией вы будете отчитываться за
было с первого сентября, с первого января надо было это делать.
Юрий, на спорт, на шарит.
те материальные допомоги, которые были до этого момента.
Мгм.
Что-то проплатили, какую-то декабрьскую э, закрыли уже кредиторку?
Да, да, да.
Что с январем?
Январь.
То же самое.
Январь тоже проплатили, я смотрю,
Тоже
Проплатили, ну, слава богу.
вот профинансовано в лютому, восемьдесят одна тысяча.
Э, Кать, профинансовано это одно, но люди получили на руки?
Да, да.
Ну, это я уже не...
Тот, кто вернулся, можно позвонить бухгалтеру. Просто у меня бухгалтер сейчас на больничном. Я могу узнать.
Э, тобто январь закрытый весь.
Да, ну так должно было быть, да. Ничего не менялось.
Э, хорошо.
Я сейчас позвоню, потому что мне со Старых Троян звонили, что еще декабрьскую не получили. Там все закрыто.
Если материалы, то получили.
Мгм. Ну, этот ваш батюшка операцию получили.
Получили, получили. Мгм.
Кто еще звонит?
Э, Еще там, я не помню, надо посмотреть в телефоне. Хорошо, спасибо. Январь закрытый, вы говорите?
Я сразу вам Валентина Ивановна спросила.
Ну, по крайней мере, никто не говорил, не звонил. Я бухгалтера могу еще уточнить.
Да, уточните у бухгалтера, январь закрыт ли?
Ага. Да, хорошо.
Спасибо.
Мгм.
Все, уважаемые депутаты.
А Антон Васильевна не могла ответить?
А я не знаю, я не спрашивала.
А вы не сказали чему?
Э, До побачення. Зустрінемося на сесії.